Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто ж мене зречеться перед людьми, то я зречуся перед Отцем моїм Небесним. У першу неділю після зіслання Святого Духа Церква вшановує всіх святих як приклад правдивості слів Євангелія і віри в Ісуса Христа. Про святість багато сказано і написано, життя святих і духовні твори. Поняття святості досить широке, бо воно складається з різних елементів: віра і молитва, досконала любов, заповіді, чесноти. Святість – це передусім прояв глибокої віри людини як міцного зв'язку з Богом. Святість християнина визначає його стосунки з Ісусом, побудовані на основі Божої правди, десять Божих заповідей, блаженств. Кожна віруюча людина твердо визнає те, що об'являє нам Бог, правдиве і справді існує, зокрема душа, вічність, Бог, від якого йде добро. Практичним проявом святості є гідне виконання обов'язків духовного життя і свого стану, подружжя, праці. Від сучасної людини, дорогі мої, часто зводиться віра до особистих потреб і життєвих справ. На першому місці у неї не є міцний зв'язок з Богом, пізнання Його, а моє я. Бог є переважно для потреб людини. Вона вірить, слухає слова Ісуса, якщо вони відповідають її потребам. Зв'язок з Богом, заповіді, молитва, святі тайни важливий для людини настільки, наскільки задовольняє її потреби. Апостол Павло пише про це так: засліплені гордістю, люди гадають, що побожність – засіб прибутку, бо корінь усякого лиха – грошолюбство, до, до якого деякі, вдавшися, відпали від віри. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від цього, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливости, лагідності. Перше Тимотея шість, чотири, п'ять.
Якщо Бог і закон Його не відповідає особистим потребам людини, не підходить її бажанням, тоді вона не має зв'язку з ним. Інакше людина не бачить сенсу своїх зв'язків з Ісусом. Віра такої особи не включає пізнання, питання пізнання Бога, Його правди і закону. Тому у стосунках з Ісусом Христом немає щирої віри, довіри, а лише власна користь. Така віра не має можливості показати всю свою силу у житті людини. Господа Бога не може вповні об'явити себе. Для сучасної особи не існує об'єктивної правди, норми, а суб'єктивне переконання, моя думка, моє бажання. Відповідно, вона не дбає про середники, які будують міцний зв'язок з Богом, молитва і святі тайни, а тільки про ті, які приносять користь. Тому не переймається Божою правдою і законами, моральними принципами. Мета життя такої людини одна – все визначає добро тіла, вигода і приємність, а все інше для неї неважливе. Тому людина шукає легку і просту дорогу до щастя, щоб отримувати все і зараз. Свої вчинки вона пояснює одним аргументом: «Я. Я жінка, маю право робити аборт. Я чоловік, я так хочу, так мені подобається, бо інші так роблять, інші мають, а чому мені не можна?» Для неї не існує поняття моралі, добра і зла, відповідальності, тобто дбання про спільне добро, бо всім керує особиста потреба, власне добро. Добром є те, що корисне для тіла, а злом, що не дає користі. У теперішній час демократії і свободи, наукового такого технічного розвитку, рівень етики і моралі у стосунках між людьми не зростає, а маліє. Ми часто чуємо запитання, чому він такий, так поводиться, чому він робить те, а не інше, а чому йому можна, а мені ні.
Такого прикладу колись з парафії попередній, коли в часі посту, невеликого, звісно, Петрівка, Спасівка, обмежені танцювальні забави, і одна мені каже: «Отче, а як я могла не танцювати, як попова донька танцювала?» Бачите, для неї авторитетом чи мірилом була попова дочка. Це можемо пояснити правилом свободи. Більшість із нас керується у житті своєю думкою і бажанням. Вибираємо те, що нам подобається і приємне. Дбаємо найперше про власне добро. Тому так багато появилося сект. Вони приймають, а особливо їхні засновники, приймають те, що їм подобається, що їм підходить, а те, що їм не підходить, відкидають. Відповідно, дорогі мої, інша людина має свої думки і бажання щодо певних речей. Вона має право вибирати те, що їй подобається. Свобода свого «я» завжди захищає власне добро, а не спільне. Тому вона не зближає людей між собою, а віддаляє їх. Якщо для теперішнього християнина немає значення, як поводитися, як вдягатися на роботу і до храму, він не чуває, відчуває різниці між храмом і нічним клубом, значить для нього не існує об'єктивної норми, а все відносне. А може й існує різниця, бо храми, вхід до яких безплатний, пустують, бари, нічні бари, клуби переповнені, хоч вхід до них платний. Віра таких людей лише є релігійним звичаєм. Так привикли, в неділю може йти до храму, раз у році посповідатися. Але ця віра не виплив, не впливає на щоденне життя, бо Божа правда не стоїть його основі. І так ми можемо поспостерігати за сучасними християнами. Ніби сповідаються, ніби причащаються, а які були, такими і є.
Висновок із цього простий. Якщо Бог для людини не є чимось абсолютним, а відносним, то відповідно і життя мінливе, нестабільне, бо немає міцної основи, вічної, незмінної Божої правди, надійного захисту, опіки всемогутнього Господа Бога.
У неділю всіх святих Господь закликає кожного з нас бути святим. Бог прагне, щоб ми уподібнювалися до Нього і зовсім не бажає, щоб ми постійно жаліли та за чимось шкодували, щоб ми від чогось відрікалися. Він тільки бажає, щоб ми, відкинувши усі свої гріхи та пристрасті, прямували до святости, до Його Небесного Царства. Він кличе кожного із нас до святости. Тому ця неділя усіх святих говорить нам, що нашим покликанням є стати святими, усім своїм життям прагнути до неї. І прикладом цього ми маємо безліч святих, котрі також важко працювали, важко жили, були переслідувані, погорджені, зневажені. Коли ми подивимося на життя цих святих, то прагнення їх до святості переповнювало їхнє життя, наповнювало їхні душі. Вони прагнули Бога понад усе. А до чого прагнемо ми, дорогі мої? Що є нашим прагненням? Чи ми прагнемо бути святими, а чи з усіх сил намагаємося стати подібними до світу цього? Адже бути святим – це не так вже й просто. Бути святим – це завжди бути правдомовним. Бути святим – це завжди бути індикатором того, що є добре. Бути святим – це постійно шукати шляхів до святости, просити у Господа про неї. Бути святим – це упродовж свого життя бути подібними до Бога. Бути святим – це постійно співпрацювати із Богом. Співпрацювати не лише щонеділі чи свята, але кожного дня свого життя. Бо святість – це не тільки емоційне піднесення, але наше постійне перебування в Бозі тут і зараз. Ми постійно повинні співпрацювати із Богом та вибирати тільки Його дорогу, якою б важкою та складною вона не була.
Проте не забуваємо, що святість – це також стати даром і для іншого, для того, хто стоїть на моїй дорозі. Святість – це постійне прийняття Пресвятої Євхаристії, без якої неможливе наше духовне життя, бо ми є покликані ставати живою Євхаристією для іншого. Кожен християнин є покликаний до святости, і цей шлях можливо долати тільки в душі любові, внутрішній тиші та молитві, єднаючись з Богом у Пресвятій Євхаристії. Святість, дорогі мої, це не розкіш, не диктат, не тягар, а привілей, дар та велика честь. Святість – це та велика честь, на яку ми маємо відкритися, яку ми маємо відкривати щоми. Господь прагне, щоб усі ми були святими, тому бажає нам у цьому допомогти. Він дає нам свої заповіді, свої блаженства, які стають для нас дороговказами у нашому житті. Нам недостатньо тільки не грішити, бо той, хто говорить, що я не грішу, зовсім ще не є святим. Для цього потрібно багато трудитися і співпрацювати з Богом. Господь сам заохочує нас, щоб ми прямували до святості. Він нам допомагає і завжди буде допомагати, підтримувати, а там, де потрібно, і нести на своїх люблячих руках. Довірмося Богу, відкиньмо гріхи та зло і розпочнімо життя, яке наповнене любов'ю, миром, радістю, добром та щастям. Життя, в якому панує наш Господь, і де немає місця ані для найменших сумнівів та зневіри. Прагнім, прагнімо до святости навіть тоді, коли навколо нас гудуть сирени. Від горя та безвихідності розгублюються люди. Прагнімо до святості і ведімо цією дорогою до Бога всіх, хто зустрічається на нашому шляху. Пам'ятаємо, що як би не було важко, які б думки та обставини не окутували наше життя, навколо нас є багато таких святих. Вони є і завжди будуть. І дякуючи їм, наш світ існує, а ми продовжуємо прямувати своїм небес... нелегким шляхом до небесної домівки. Увесь лик українських святих, пам'ять яких ми святкуємо, свідчить про те, що наша церква є древньою і має історичну історію. Усі ці угодники Божі, яких ми знаємо, яких не знаємо, є заступниками перед Господом за наш народ.
І особливо в ці важкі часи для нашої церкви та держави. Нам потрібно звертатися за молитовним заступництвом до них, щоб вони вимолили для нас у Господа перемоги, благословення для наших воїнів, благополуччя та єдності для нашої церкви та держави.
Дорогі мої, сьогодні церква закликає нас згадати приклад життя людей, котрих ми називаємо святими, і роздумувати над основою, основною ознакою нашої віри – святістю. Без сумніву, кількість святих перевищує кількість імен, поміщених в церковний календар, або просто записані в історії. Велика кількість святих залишилася у незнанні, але всі вони стануть явними при кінці світу. Визнаних святих нас закликають до почитання, щоби вшанувати цих подвижників Божих, набратися у них мужності і охоти жити за наукою Христа і таким чином також дійти до святости. Святий Августин, дивлячись на приклад інших, вирішив змінити своє життя після того, як почув голос: «Якщо вони змогли, то чому ти не зможеш?» Великий грішник змінив своє життя і згодом став визнаним великим святим, і це все через те, що приклад життя святих дав йому перший поштовх до змін. До Бога, до церкви приходять різними шляхами і з різними цілями. Час все показує, і з часом все змінюється. Якщо пригадаємо наші початки церковного життя, життя віруючої людини і порівняємо з теперішнім, то побачимо, що сталися зміни у нас самих та у церковній громаді на загал. І з кожною молитвою, кожним читанням чи слуханням Святого Письма та відвідуванням святих місць ми незамітно робимо ще один крок до святости. Цей крок стане замітним пізніше, адже це також зауважують інші, наші ближні. Для них це буде ще одна спонука прагнути святости.
Чи потрібно показувати святість? Хочемо ми цього чи не хочемо, але святість не приховаєш. Ісус виразно каже, свічник ставлять на стіл, щоб іншим також було світло. Ті, хто пішов за Христом, наповнившись цим світлом, починає дарувати його іншим. Ось так, як ця хвиля святости передається по людях. Все відбувається природньо, зворушуються серця одних, а на інших зупиняються. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того й я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Можемо це розуміти як пересторогу, а можемо прийняти як пророцтво, що має збутися у цей час і в майбутньому. А врешті, бути святим, дорогі мої, це повернути собі свою первинність. Термін святості, мабуть, з'явився тоді, коли виникла грішність. До гріха людина була святою по своїй природі. Від Святого Духа вийшла і Святим Духом була наповнена. Гріх прийшов пізніше, і тому для нас є неприродньо грішити. Від самої природи ми негативно реагуємо на зло. Та все ж із роками нас помаленьку вчать грішного життя. Наші батьки, родичі, друзі, інші люди. Після усвідомлення нашого гріховного стану ми навертаємося, тобто повертаємося до попереднього стану перед гріхом. Кожна сповідь, дорогі мої, це повернення до того стану, що був перед гріхом. Саме тому глибоке покаяння вважають цінним ліком, що зціляє навіть минуле людини. Напрошується простий висновок. Святість – це повернення того, що ми мали зберегти ціле життя. Божа воля – це святість ваша. Так каже апостол Павло у посланні до Галатів. Так, він відповідає кожному із нас, коли ми хочемо узнати Божу волю щодо нас. Не це все, що відбувається з нами, бо те, що відбувається, це є наслідок нашої волі. Це ми вибирали собі чоловіка, професію, роботу, те, що будемо робити, пити, гуляти. А потім то є наслідки, і не можемо казати, що це воля Божа. Бо воля Божа – святість ваша. Коли стоїмо перед вибором і хочемо пізнати Божу волю, то потрібно добре проаналізувати, що із цих запропонованих речей
нас буде вести до святости. Все, що здобудемо на цій землі, все залишимо на ній, а у вічність з собою візьмемо нашу душу, святу або грішну. Це вже буде залежати від нас, а не від волі Божої. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання, імена підпишіть під благословенням. І про вподобайки не забувайте. Подобається, не подобається. Слава Ісусу Христу!